Раз, два, три. Починаємо. Розпочинаємо засідання регламентної комісії. Два члени з трьох присутні. Кворум є. На повістці денній питання про продовження терміну дії внесення змін до програми оборони та мобілізаційної роботи. Про продовження терміну дії. Четверте питання. Правильно? Не четверте, перше у нас. Будь ласка.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується проект рішення щодо продовження терміну дії внесення змін до програми оборони та мобілізаційної роботи на двадцять перший — двадцять сьомий роки та затвердження у новій редакції. Так, першу сторінку треба. Ага. Значить, пропонується продовжити термін дії вже діючої програми нашої з двадцять першого по двадцять п'ятий роки до двадцять сьомого року включно та змінити назву програми відповідно програма оборонної та мобілізаційної роботи на двадцять перший — двадцять сьомий роки та викласти в новій редакції, яка додається.
Зрозуміло, якісь питання є у когось? Пропозиції немає. Тоді пропозиція винести питання на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно підтримано. Питання вноситься на розгляд сесії. Наступне питання розглядаємо про продовження термінів дії внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідай.
Да, це ж майже те ж саме питання, просто інша програма, це профілактика правопорушень. Пропонується продовжити дії з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік включно, змінити назву програми та викласти програму у новій редакції, яка додається. Яка додається. Це наші дві робочі програми.
Угу. Я зрозумів. У когось є запитання, пропозиції? Немає. Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно підтримано.
Дякую.
Будь ласка, я вам дякую. Ще якісь питання вносяться на розгляд комісії? Не виноситься. Тоді комісія завершена. Дякую за роботу. Побачення всім.